Привіт, мої хороші, з вами Юлія. Сьогодні День Святого Миколая, і ми загадуємо побажання. Я думаю, бажання у всіх одне – скоріше перемогти, скоріше завершити цю війну. І бачите, у нас і у них зовсім різні поняття. У нас поняття перемога, тобто зробити сверхзусилля, зробити щось таке, що зверху твоїх сил пере, перепригнути, переплисти, перетинути, перемогти. А у них слово «победа», тобто после беды, после, переждать, переждать беду, и вот после беды у них будет победа. У нас настільки різні ментальності, ми люди діла, ми люди подвигу. У них все інакше. Їх кудись послали, і вони кудись ідуть. Навіщо йдуть, не знаю. Як сліпих котят бросають в жерла війни, і вони йдуть як зомбі. Волна йде, наші стріляють, ці йдуть по трупам прям второй волной, потом следующей волной по трупам прям йдуть. І наші не можуть зрозуміти, навіщо такі жертви, от зараз під Бахмутом от таке твориться. Вони йдуть як зомбі. Таке враження, що їх чимось там годують, якоюсь наркотою. Мало того, що вони йдуть як засліплені, вони сплячі. Вони сплячі, вони не розуміють, за що вони воюють. А це вдобно їх руководству, тому що, бачите, рудиментарне утворення Російська Федерація, вона не природня. Його треба якось тримати, в страху тримати, создати якийсь ідол. Ідол. У них зараз ідол Путін. От завдяки ідолу вони існують. Владимиру Владимировичу треба допомогти, йому треба допомогти, а то ж він так старається, так старається, куди ж там. Ось. І вони придумали такий зовнішній ворог, який хоче їх знищити, зовнішній. Тобто придумати зовнішнього ворога і з ним боротися. Хоча у всіх одне й те саме бажання. Не лізьте ви к нам, не ваше це собаче діло, який у нас президент, як, як ми обираємо парламент, які у нас є революції. Ну не ваше це собаче діло. У нас своя країна, ми хочемо своєю метою йти, своїми шляхами. До нас вам яке діло? А їм до нас діло таке, щоб не звертати увагу на свої проблеми. У них багато проблем, елементарного немає. А вони могли би жити дуже-дуже багато, як Арабські Емірати за своїми ресурсами. Але Їх увагу, як малих діточок, відвертають від своїх проблем. Подивіться, як просять вони у свого начальства, щоб їм там привезли угля, щоб у них було тепло.
А вот, пожалуйста, посмотрите, сколько запасов угля село Новокижингинск тринадцатого декабря. Я писала обращение главе Бурятии. Приезжал сотрудник Кижингинской администрации, сказал, что у нас запасов очень много.
Та не просить их надо, этих зажравшихся чиновников, а с ноги выбивать двери и требовать. Либо викидувати їх нафіг на смітник, як це ми робили в чотирнадцятому році. Но ні, вони бачать своїх ворогів ззовні, що їм хтось іззовні, якась Україна мешає їм жити. Це велика помилка так думати. Було би щастя, якби вони прозріли і звернули увагу на себе самих. Так дуже зручно вести собі владі, яка їх грабує. А вони замість того, щоб цю владу скинути, вийти, вони ниють, вони просять, вони пишуть жалоби, скиглять, просять у царя милости, на коліна стають і так далі. Но ніхто рабам ніколи не давав свободи. І тому вони йдуть, як зомбі, воювати в чужу країну, щоб, як їм здається, досягти своєї мети, стати заможніми або поставити весь світ на коліна і заставити себе поважати. Ніхто їх поважати не буде за таку поведінку. Вони обрали нерозумний шлях. Це я м'яко кажу, нерозумний. Вони обрали дикунський шлях. Вони не розуміють, що вони роблять варварські дії. І тому всі їх дії викликають зворотній результат. От вони нас бомблять. Сьогодні вночі знов бомбили, і наше місто теж. Вони знищують нашу інфраструктуру, щоб ми сиділи в холоді і сиділи без світла. Вони думають, що ми вийдемо на площаді і будемо <clears throat> вимагати у нашої влади, щоб вона сложила лапки і здійснила капітуляцію. Вони не розуміють нашу ментальність, що після усіх цих обстрілів ракетних ми ще більше донатимо на З С У, ми ще більше робимо внески і допомагаємо нашій армії перемогти цю навалу. Ми ще більше злі, ми ще більше їх не поважаємо. Так само і світ. Світ все бачить. Якщо раніше можна було це спрятати за пропагандою, зараз вся пропаганда їх летить і розсипається на друзки. Все всі бачать. І тому вони Якщо зрозуміють, що їх порятунок в тому, щоб їх недоімперія розвалилася як можна швидше на їх незалежні національні меншини. От тоді у них буде життя. А до тих пір, поки вони тримаються за фальшиве штучне утворення, називаємо Федерація Російська, вони самі себе більше і більше закопують в яму. От таке моє спостереження. А як ви вважаєте? Наша мета, і, думаю, мета всіх українців, ну, от всіх українців, зробити так, щоб Московія осталася Московією в кордонах Московської області. Все інше повинно перетворитися на незалежні національні государства. От ось у мене подружка живе в Татарстані. Вона так пишається, що у них є постройки нові, якісь там будівлі нові, дворці спорту, дворці культури. А вона собі не уявляє, що Татарстан міг би жити як Лас-Вегас, як Арабські Емірати. Вона собі не уявляє, скільки коштів забирає у них Москва. Вони живуть на ресурсах, щоб могли жити як королі і мандрувати по світу. Вони цього не можуть усвідомити, бо їм внушили з Московії, що вони повинні триматися якоїсь там імперії, якогось там рудиментарного утворення. Якщо б вони жили незалежним татарським государством, государством Татарстан, зі своїми ресурсами, і всі ресурси залишалися б у них на місці, без корупції московської, без відкатів так званих. Звичайно, їй, як російськомовній громадянці, їй би прийшлося вчити татарську мову. Була би державна мова татарська, і їм би прийшлося асимілюватися в татарську культуру, більше читати і вивчати татарських діячів, татарську історію. Їм би прийшлося поважати цю землю, на якій вони, вона живе. Поки що вона цього не усвідомлює, що вона живе на чужій території. Ну, вона росіянка, вона не татарка, вона живе не у себе вдома. І так багато всіх московитів себе так ведуть. Вони живуть, існують на чужих землях. І вони вважають, що вони хазяїва, А ці землі – колонії Московії. От коли ця колонія і всі ці інші республіки колонізовані проснуться і скажуть і заявлять про себе, що вони хазяїва на своїй землі, от тоді і наступить мир. А поки що ця рудиментарна країна, Російська Федерація, існуватиме, вона завжди буде шукати зовнішніх врагів, щоб з ними воювати і щоб своєму населенню внушати, що є якісь вороги, які їм заздрять і які їх хочуть завоювати. Для чого? Все просто, щоб вони не звернули увагу на власну корупцію, на власних чиновників, які їх обкрадають. Ось і все. Ви спите, росіянці, ви спите. Вам пора просинатися і дивитися в свій бік. Чому ви такі бідні? Бо дурні? Чому ви такі дурні? Бо бідні. Пора розплющувати очі на правду. Ось я вам це таке і бажаю. Якщо брати таке поняття, як Росія, немає такого поняття, є Московія. Росія украдена у нас, у Русі. І тому ми, українці, і наш Київ, їм як кістка. Вони украли у нас історію, вони украли у нас назву Русь. І тому у них бажання знищити нас, як свідків живих правди, щоб на неправді побудувати свою історію. Але ні, <laughs> не, не вийде так. Во всьому світі все знають правду. І правда, вона таке має свойство виходити на поверхню. Чим більше ти його прячеш, тим краще воно і швидше вийде на поверхню. І тому, мої друзі хороші, я вас вітаю сьогодні зі святом, День Святого Миколая, і ми всі загадуємо бажання і всі допомагаємо. Я вас вітаю з цим. Про веганство розкажу в інших наступних відео. Я недавно спекла торт для свого синочка і вам хочу показати, як він виглядає. Якщо ви напишете, що схочете цей торт, він цілком веганський, в ньому відсутні тваринні продукти. І подивіться, який він високий, такі коржі.
Десь сантиметрів десять. Без жодного яйця. Отакі високі коржі.
Такий бісквіт. Пишіть, будь ласка.
Ну що, пройдемося, подивимося, що у нас готують на свята.
Підготовлюють місто до свят. Горочку підготували. Будуть кататися йолочки, ялинки. Наряджають ялиночку, ялиноньки, наші ялиноньки. Незважаючи на все це, що нас обстрілюють, у дітей повинно бути свято. Дитинство проходить швидко, і діточки наші не повинні страждати від цих орків. Вони повинні відчувати свято. Ось бачите, пункти обігріву. Якщо ти змерз, можеш піти, погрітися, зарядити мобільники, може випити гарячого чаю.
Я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей. З вами була Юлія. Па-па.